Росіяни е, готуються знову до наступу на територію Сумщини. Попередня спроба була зірвана, заявив про таке головнокомандувач української армії Олександр Сирський, який сьогодні з робочою поїздкою, з робочим візитом якраз і відвідав Сумщину. Там він зустрівся із командирами та начальниками родів військ. За його словами, на Сумщині тривають інтенсивні бої поблизу державного кордону. А, і, е, власне, російські війська намагаються витіснити українські сили з Курської області і захопити прикордонні райони. Та реалізації плану агресора заважають наші частини сил оборони, каже Сирський, і додає, що якраз своїми активними діями наші воїни черговий раз зірвали наступ противника на цьому напрямку. Сирський також деталізує, що свою роботу спланував саме там з метою детально розібратися зі станом справ у бригадах, які там ведуть оборону, і надати допомогу командирам в організації бойових дій та вирішити ті проблемні питання, які залишаються.